Сергій Анатолійович Богородніченко, головний тренер футбольного клубу «Агрон». Впевнена перемога шість один. Як оціните роботу сьогодні своїх хлопців?
Ключове завдання сьогодні було здобути три очки. Це ми зробили. Якщо дивитися по таймам, перший, перший тайм доволі таки непростий був. Хороша команда, молода команда, хороші хлопці, видно, що стараються, намагаються грати в футбол, створювати моменти. Ну, рахунок шість один, приємно, що хлопці забили стільки, але насправді сама гра вона не так легко давалася, як, як рахунок на табло. Але в цілому я задоволений тим, що виконали головне завдання, перемогли, три очка є, рухаємося далі.
Дубль Пришнівського, дубль Гром'яка можна назвати вже досвідченими гравцями «Агрону». Як впливають на команду, на атмосферу в загальному, на гру?
Ну, я сподіваюся, що для Тараса це буде ще один такий мотиваційний крок, що сьогодні знову забив, і надалі, і надалі Тарас буде демонструвати результативний футбол. Приємно, що і Володимир Пришнівський сьогодні реалізував, забив два голи. Це він не так часто забиває, але сьогодні зробив це і досить, досить в непоганому стилі, як то кажуть.
Ростислав Степанович Ціх, головний тренер футбольного клубу «Вікнини». Прикра поразка шість один. Як оціните роботу своїх хлопців?
Скажімо так, по-різному. Звичайно, обідно програвати вдома ще з таким рахунком. Неважливо, який суперник, там, фаворит, багаторічний чемпіон. По рахунку виглядає, що нас просто розбомбили, розгромили, спокійно обіграли. Ну, насправді так не було. На жаль, коли супернику було важко, не міг створити моменти, то моя команда їм допомогла. Перший, другий, третій, шостий гол – це просто, ну, ну, нема слів, там, ну, це помилки не то, що там дитячі, не дитячі, це, ну, діти, не знаю, десять років таке роблять, не старші. На жаль, це призвело потім до плачевних наслідків.
Ніби пропустили один нуль, швидко відігралися, і далі команда, можна сказати, так, посипалась. Чого не вистачило?
Я б сказав, що команда посипалась, ми відійшли трошки в оборону, десь моментами суперник заставив нас відійти в оборону. Е, ну, ми трималися гідно, да, пропустили гол там, десь в середині другого тайму. Але і грали десь другий тайм, виходили, десь так само шукали своє щастя, все рівно тільки при контргрі, тому що позиційно важко грати проти Агрону.
На жаль, не хватало гостроти в передній лінії. Десь навіть були вилазки, але ну, гравці досвідчені суперника читали гру, перекривали ті всі моменти, і ми фактично ми наближалися до їхніх воріт. Та знов прикрі помилки біля своїх володінь і маємо те, що маємо.
Е, Травма Максима Ціляна, капітана команди, десь коли був на полі, було видно, що виділявся, створював моменти. Чи пов'язана його заміна з загальною грою?
Ну, за рахунок оцінки, звичайно, що так. Тому що він трошки давав гостроти, він був, скажімо так, як справжній капітан, лідером на полі. На жаль, почув дискомфорт у задній поверхні бедра, вирішив не ризикувати. Десь після того якраз грав в атаці, в гостроті в нас чуть-чуть, скажімо так, стало набагато беззубішою. З ним ми мали більше варіантів виходу в атаку.